Едем. Відчуй життя без алергії.
Вітаю вас, шановні, я Дмитро Тузов, і починаю ефір. 2 години ми будемо разом, і зрозуміло, що з нами будуть кваліфіковані експерти, які розуміються на тому, що відбувається зараз і в Україні, і в світі. До речі, про те, що відбувається в світі і пов'язане з російським вторгненням в Україну. Знаєте, ми вже досягли такого періоду історії, як на мене, коли Росія отримує відповідь на агресію і вторгнення в Україну, ну, практично в режимі реального часу, щодня. І, знаєте, це питання не лише солідарності, це теж важливо. Зрозуміло, що такі війни мають бути коаліційними, цивілізація повинна себе захищати, але це також і питання індивідуальної безпеки кожної країни, кожної нації. Бо Путін, нагадаю, вимагав капітуляції від всього Північно-Атлантичного альянсу, коли заявив, що кордони НАТО мають відкотитися до параметрів 1997 року. Що це означає? Це означає, що Путін оголосив свої зазіхання на 14 країн Центральної і Східної Європи свого часу, так? І тоді він це робив якби абсолютно в такому автоматичному режимі, тому що сподівався, що з Україною він розбереться досить швидко. А от наступним елементом його плану вже були країни НАТО, так? І зрозуміло, що в ці 14 країн потрапляє наш сусід, це Польща, якій теж запропонували, по суті справи, здатися. Знаєте, от скласти зброю, позбутися членства в НАТО і чекати наказів з Москви, що вони далі будуть наказувати полякам робити. Так не сталося і вже ніколи не станеться. З нами на зв'язку Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе, вітаю вас.
Вітаю.
Зараз відбулася така цікава історія. В Польщі прийнято рішення про те, щоб не називати російський Калінінград. Він тепер на польських мапах, так, всі в топоніміці польській він матиме назву Крулевець. Ми з вами про це ще будемо говорити, але я почну, даруйте, з іншого. Я почну з того, що в Варшаві викликали російського посла, як називається, на ковдру, так, з приводу імітації атаки російського винищувача на польську бойову машину над акваторією Чорного моря. Ми почнімо ось з чого. В принципі, наскільки такі інциденти є небезпечними з точки зору зіткнення, от такого справжнього бойового зіткнення, адже мова йде про військових, мова йде про серйозну зброю, і ну, палець завжди на гашетках, в тому числі і російських, польських пілотів, які могли би відповісти на на цю провокацію? Так, взагалі, в принципі, ось такі зіткнення, наскільки вони є небезпечними з точки зору початку війни між країнами?
Перш за все, хотів би зазначити, що такі випадки є непоодинокими, і, зокрема, цей випадок над Чорним морем також. І хочу нагадати, що скільки було подібних випадків над Балтійським морем, а також над територіями різних країн чи біля кордонів. Власне, це дійсно показує те, що наскільки Росія продовжує нахабну свою поведінку, і, зокрема, вона вже вважає Чорне море своїм внутрішнім озером. І тому ми бачимо, як вона навіть підлітає чи підпливає, залежно від обставин, близько до кордонів країн-членів НАТО. І чим небезпечна це була ситуація, що дійсно російський літак підлетів там на кілька буквально метрів до польського літака, і на певний період часу пілоти польського літака втратили орієнтири, і якби вони вчасно не змогли вийти з цієї турбулентності, в яку завів їх російський літак, могла статися катастрофа. Ну і, власне, невідомо, які наслідки б воно за собою потягнуло, але це ще раз показує, наскільки Росія, знову ж таки, веде себе зухвало, і тому дивуватися тій ситуації, яку ми бачимо в Україні, і повномасштабний напад, всі ті звірства, які вони вчиняють, ну вже я не знаю, як це можна далі робити. І тому, власне, ми бачимо, на жаль, все більше і більше агресивну політику Російської Федерації.
До речі, в принципі, росіяни ж атакували польський винищувач за подібною методикою, як вони знищили, збили американський безпілотник. Це максимальне наближення, удар, власне, цією турбулентною хвилею, хвилею турбуленції. І ну, тоді, у випадку з американським БПЛА, вони ще скинули пальне, щоб збити літак, цей безпілотник з курсу. Тобто, насправді, це небезпечні такі імітація тарану, можна сказати. І, знаєте, ми якось в ефірі обговорювали цю історію, що партнери, ну, найкращий варіант, який для України, звісно, це аби партнери надали нам ті самі F-16, і тоді і над акваторією Чорного моря ніхто не буде атакувати ані їхні безпілотники, ані їхні пілотовані бойові машини. А як в Варшаві до цього поставились, і чи це, ну, якби наблизить Україну до цієї мрії отримання західних бойових винищувачів, ще й на тлі того, що не так давно поляки ж відреагували, по суті справи, вони передали там частину 10, здається, якщо я не помиляюсь, а ще радянських МіГ-29 Україні.
Так, абсолютно вірно. Польща недавно передала нам літаки радянського зразка, але щодо винищувачів більш нового покоління, саме згадані вами F-16, то Польща, ну, от мається на увазі офіційні представники, наразі не обіцяють, тому що вони кажуть, що Польща сама, власне, потребує таку техніку, тому що, власне, із-за того, що не виключається, що бойові дії можуть перекинутися на її територію. В Варшаві дуже уважно спостерігають як за перебігом бойових дій в Україні, так і, власне, за безпекою власних периметрів. Тому ця ситуація з літаком, вона дійсно стурбувала. Але що б я хотів би ще додати щодо можливих мотивів Росії. Всі ми повинні розуміти, що зараз цей рік буде дуже переламним в цій війні, і тут, зокрема, можна згадати і контрнаступальну операцію Збройних сил України, яка має відбутися незабаром. І, звичайно, Путін робить це можливо, як і з згаданим літаком, так і з безпілотником в акваторії Чорного моря, щоб до того, вони провокують до того, щоб члени НАТО, звісно, першими зробили атаку на їхні об'єкти, на їхню техніку. І, звичайно, це таким чином <clears throat> могло б якоюсь мірою втягнути альянс у конфлікт. І тоді, звісно, Росія би, по-перше, змогла, мається на увазі її керівництво всередині країни, сказати, що ми дійсно таки воюємо з Північно-Атлантичним альянсом, і це могло заохотити громадян Росії на подальшу ескалацію конфлікту. Ну, а по-друге, це, як ми повинні розуміти, що одне діло програвати Україні, а інше програвати НАТО. Тобто Путін таким чином теж хоче показати, що от проти нас весь світ, і тому, власне, ми і не змогли з ним впоратися. Це теж варто розуміти, тому, власне, і проробляються всі ці схеми, як спровокувати супротивника, який є для них, як вони сприймають, ворогом, екзистенційним ворогом, і, власне, в обличчі західного світу. Щодо ще додати з приводу Польщі, то там, звісно, дуже стараються підтримати Україну, але все ж таки хотів би наголосити, Польща не має всіх таких можливостей, щоб допомогти нам саме в сучасному виді озброєнь. Тут потрібно рішення такої країни, перш за все, як Сполучені Штати Америки, а також інших країн, які мають більші потужності, ніж поляки. І, власне, можливо, тоді, коли вже буде прийнято на найвищому рівні, як це було, власне, ситуація із танками, можливо, тоді вже й будуть постачати нам ці літаки. Наразі ми можемо тільки очікувати, хоча, по моїм прогнозам, я не виключаю, що Це станеться, але станеться це трошки пізніше, коли вже, власне, відбудеться ця перша хвиля контрнаступу, і вже потім, вже за його результатами, і вже, до речі, вже деякі сторони про це вже говорили, нам нададуть ці типи літаків, щоб уже в подальшому вже повністю деокупувати територію України.
Тобто ось такі небезпечні маневри і загрожуючі маневри навколо польського бойового літака, вони ще мають і пропагандистський характер. Та? Тобто, якби таким чином, Путін демонструє, що дивіться, все НАТО проти нас. В цьому зв'язку, як в Польщі відреагували на це дійство в Москві, яке вчора відбувалося, промову російського диктатора, тому що він же там всіх звинуватив, от всіх, буквально весь цивілізований світ звинуватив в тому, що на Захід напав на бідну, нещасну, таку миролюбну Росію, яка нікому не бажає зла, яка за мир і злагоду в усьому світі. Оцю проповідь він же читав для своїх співвітчизників. А як в Польщі відреагували і на зміну формату його параду, який вже не страждає, ну так м'яко кажучи, не страждає такою масштабністю, як в былые годы. Та чи є якась реакція?
Звісно, є реакція, і теж цю промову розбивають на цитати, коментують, критикують. Ну, власне, ну, чим цікаво Польща, що вона постійно моніторить російське поле, і будь-які події там відбуваються, там відрефлексовуються. Тому, власне, це вони дуже цьому схожі, власне, на Україну і на інші країни регіону, які вбачають в Росії реальну загрозу. Найбільше це цікаво, коли далекі якісь країни починають писати про це, усвідомлювати всю небезпечність сучасної Росії. Це тоді вже більш така сенсація. Але поляки вже, власне, за ці всі роки вони вже неодноразово самі ставали жертвою гібридних атак зі сторони Росії. Ми бачили, були свідками, власне, і міграційної кризи, і затримання на території, приміром, сусідньої Білорусі опозиційних активістів польського походження, що теж значно охолодило відносини між Польщею, власне, і, скажімо так, цією союзною державою Росії і Білорусі. Ну і, власне, зараз ми бачимо, як ця ситуація з літаком було теж значно, ну, дуже гостро так сприйнята і поляками, і владою, тому, власне, і там викликають офіційних представників. Ми також бачили, який був перформанс цікавий вчора в Варшаві, ну, власне, ці дні 8-9 травня, коли там було біля пам'ятника невідомого солдата, ну, якщо може трошки не так, але мається на увазі цей сакральний для Радянського Союзу, для Російської Федерації місця, як там було багато інсталяцій з українськими розбомбленими будівлями, з хрестами і таке інше. І як не був недопущений посол Росії до цього місця покладання квітів. І, власне, це теж показує, як і українці, і поляки разом в Польщі реагують. А я хочу нагадати, що в минулому році посла ще й облили червоною фарбою. Ну, власне, дійсно, Польща є в цьому сенсі свідомою країною, свідомою нацією. І, власне, вони нам допомагають і співчувають, і, власне, самі дають по зубам в тій мірі, які не можуть російському агресору.
Треба міцніше давати по зубам. До речі, організатори тієї торічньої акції проти російського посла, коли його облили ну чимось червоним, вони кажуть, що томатним соком його полили, але не допустили з цими георгіївськими стрічками і з цією всією наругою, власне кажучи, до якихось святкувань. Так, це була яскрава акція. А скажіть, от якщо говорити зараз про Польщу, Польща, ну так м'яко кажучи, не маленька країна. Польща економічно, ну, одна із країн-гігантів Європейського Союзу. Так, якщо відверто говорити, інколи навіть кажуть, що ось ця вісь європейської могутності йде там через Париж, Берлін, йде власне, до Польщі. Та? Це і за обсягом економіки. До речі, польська економіка зростала і під час ковіду, і за кількістю населення, і за територією. Це велика країна, і країна Північно-Атлантичного альянсу. Я до чого все це запитую? Нас очікує саміт НАТО в Вільнюсі. І очевидно, що Україна формулює своє бачення перемоги, по-перше. По-друге, своє бачення нашої спільної системи оборони і безпеки. А як ви вважаєте, наскільки прислуховуються, от наскільки польські політики є впливовими для того, щоб просувати ідею нашої спільної безпеки, яку так гостро відчувають і в Києві, і в Варшаві?
Дійсно, Польща є впливовою країною, і вона такою стала буквально десь за останнє десятиліття, тому що раніше її голос також не було чути, вона тільки починала долучатися до загальноєвропейських процесів і, власне, Зараз уже це зовсім інша країна. Зрозуміло, що Польща, особливо в особі її керівництва, підтримує членство України в Північно-Атлантичному альянсі і в Європейському Союзі. Про це політики постійно наголошують. І от нещодавно, навіть 2 травня, коли в річницю входження Польщі до Європейського Союзу, президент Анджей Дуда сказав, що Україна має долучитися до цих альянсів, а також зазначив, що під час головування Польщі в Раді ЄС, яке відбудеться в першій половині 2025 року, однією з головних цілей Варшави буде саме те, щоб Україна та Молдова інтегрувалися до ЄС. Щодо саміту в Вільнюсі, про це теж багато говориться, і також в особі керівництва. Я хотів би тут зазначити, що ще під час візиту президента Володимира Зеленського до Варшави і президент Дуда, і прем'єр Моравецький говорили, що членство в Альянсі підтримати саме на цьому саміті. Однак також і говорили про те, що вони адвокатуватимуть, мається на увазі поляки, гарантії безпеки для України, тому що там розуміють, що є велика вірогідність того, що зараз Україна ще не доїдається до Альянсу, і не факт, що це буде обіцяно в Вільнюсі саме на цьому саміті. Тому наскільки вони можуть, так, вони будуть про це говорити, вони будуть переконувати партнерів. Однак річ у тім, що зараз в самому Альянсі різне бачення щодо членства України. Якщо, наприклад, Польща, країни Балтії, можливо, Чехія, Румунія можуть утворити таку коло єдинодумців в межах Північно-Атлантичного альянсу, то зараз далеко не факт, що нас підтримують і самі Сполучені Штати Америки. І ми повинні це розуміти. І адміністрація Байдена неодноразово давала зрозуміти, що поки що не слід чекати. До речі, нещодавно прем'єр Моравецький був у Вашингтоні і теж говорив про це з американськими високопосадовцями. Однак все ж таки якогось зрушення ми поки що не бачимо, ну принаймні не було такої інформації. Тому, що я можу з цього приводу зазначити, поляки мають вплив і багато яких рішень було прийнято на національному рівні і в ЄС, і в НАТО на користь України. Однак, знову ж таки, Варшава не всесильна, і все ж таки тут останнє слово будуть брати все-таки такі країни, як Америка, Німеччина, Франція, Велика Британія. Тому мені здається, що от по цій лінії треба Києву найбільше працювати і, власне, від них намагатися отримати, власне, таке схвалення, адже ми повинні розуміти, що, пам'ятаючи Бухарестський саміт 2008 року, там приймали рішення саме великі держави, тому і Вільнюс не буде виключенням.
До Палати представників Сполучених Штатів Америки в квітні місяці внесено документ, це така резолюція про перемогу України, та от якими мають бути контури цієї перемоги, і там одним із пунктів є вступ України до НАТО після завершення війни та після перемоги. Тобто, от з того, що ви зараз сказали, я так розумію, що поляки будуть підтримувати надання Україні гарантій безпеки на цей перехідний період, ну, транзитний період до вступу України до НАТО. Тепер, власне, до того, що я анонсував на самому початку. Польська комісія стандартизації і закордонних географічних найменувань рекомендувала називати російське місто Калінінград традиційним польським топонімом Крулевець. От давайте ми з вами прокоментуємо цю новину. Зрозуміло, що в Росії паніка з істерикою чергова, і, очевидно, вони там зараз будуть качати тему того, що, дивіться, НАТО вже до нас іде. Вони вже у нас Калінінград хочуть відібрати. Що ви думаєте з приводу такого перейменування?
В принципі, це цікава, можливо, ініціатива, тому що ми знаємо, що такі випадки не поодинокі, навіть Китайська Народна Республіка якимось чином називає російські географічні назви на свій лад. Можливо, в Польщі хочуть не відставати від цього, і, власне, вони вирішили перейменувати. Ну, загалом, я б не сказав би, що Варшава дійсно бажає якось чи нападати, чи ну, взагалі якісь вчиняти якісь дії, які б можна було рахувати за ті, що вони бажають шляхом експансії захопити ту саму Калінінградську область. Ні, абсолютно, тому що ми повинні розуміти, що Польща не Росія, там таких намірів немає, і те, що навпаки Росія звинувачує Польщу, звісно, там це і долі правди немає в тому, що вона, наприклад, хоче розширитись за рахунок Західної Білорусі і Західної України. А от щодо реакції росіян, то тут, звичайно, це ще раз може хіба що зіграти на руку російській пропаганді, що Польща планує якесь здійснити вторгнення, анексувати цю область, і, власне, весь світ знову ж таки проти росіян. Ну, я от Я можу сказати одне, що російська пропаганда завжди викрутить ситуацію, завжди вона на свій лад перекрутить ту чи іншу історію. Тому, в принципі, ця історія, що сталася, власне, з цим перейменуванням, це, можливо, буде один із таких чергових елементів пропаганди. Ну і наскільки воно спрацює для російського населення, тут уже важко спрогнозувати, але, в принципі, ми бачимо, що наскільки в Росії все проковтують, що їм дає Кремль, і, власне, те, що зараз підуть знову обвинувачення в бік Варшави, я не здивуюся, і, власне, в такому ключі Російська Федерація існує вже багато років.
Але подивіться, як на мене, поляки подали сигнал, що найменше Росії, сучасній Російській імперії, що насправді не забуті навіть ті топоніми на захоплених росіянами територіях. Та от мені просто цікаво, як фіни на це відреагують, та чи будуть подібні, чи підхоплять таку ініціативу японці, наприклад. Ну, українську ініціативу ми з вами чули, її висловив секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов, який сказав, що Севастополь треба перейменувати, повернути йому історичну назву. Ну, отже, я так розумію, що це певний такий політичний сигнал, який Польща надіслала в умовах цієї масштабної.
Абсолютно вірно. І, до речі, щодо японців, то, наскільки я знаю, ті острови, які є спірними з Російською Федерацією, то там вони теж мають якісь свої назви. І, в принципі, цей тренд є в світі, тому, власне, і ще раз доказує, що Польща тут не є якимось винятком, вони просто теж доєдналися до того, що повертати, вірно ви сказали, назви по справедливості, які вони завжди існували усі часи.
Ну, тобто Росія за що боролась, на то і напоролась, що називається, намагаючись збільшити свою територію за рахунок окупованих територій, вона викликала зворотню реакцію, і світ їй нагадує про історичне походження тих територій, які зараз перебувають в складі Росії. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, шановні, з нами був на зв'язку. Дякую, Станіславе.
Дякую вам.
Ідемо далі. Дякую. Ідемо далі і слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.